Сторінка 145. Золотий жук. Оповідання. Скорочено. 1843 рік. Го-го, він скаче, мов скажений, його тарантул укусив. Усі помиляються. Усі помиляються – комедія англійського драматурга Артура Мерфі. Едгар Аллан По бачив виставу за цією п'єсою в місті Нью-Йорку й використав цитату з неї. Багато років тому я був заприятелював з таким собі містером Вільямом Леграном. Він походив з давнього гугенотського роду і колись був маєтний. Але ціла низка знегод довела його мало не до вбоства, і щоб уникнути принижень, неминучих при втраті багатства, він вибрався з Нью-Орлеана, міста своїх предків, і поселився на Салівеновому острові поблизу Чарльстона в штаті Південна Кароліна. Острів цей дуже незвичайний. Завдовжки він десь так зо 3 милі й майже весь покритий морським піском. Ширина його ніде не більша за чверть милі. Від материка острів відділяє ледь помітна протока, де течія насилу пробиває собі шлях крізь намул та густий очерет. Улюблене пристановище болотяних куріпок. Рослинність на острові, як і можна було сподіватися, небагата й хирлява. Великих дерев не побачиш. Біля західного кінця острова, де споруджено форт Моултрі й де стоїть кілька жалюгідних осель, в яких влітку живуть утікачі від чарльстонської куряви й пропасниці, можна ще знайти колючу курлувату пальму. Але взагалі весь острів, крім цього західного мису та смуги кам'янистого білого берега, що лицем до моря, покривають зарості пахучого мирту, такого любого англійським садівникам. Ці кущі сягають 15-20 футів заввишки й утворюють майже непрохідні хащі, де повітря густо просякло пахощами мирту. Серед цих чагарників, ближче до східного, найвіддаленішого від материка кінця острова, Легран поставив собі невеличку хатину, в якій і жив, коли мені судилося випадково з ним познайомитися. Наше знайомство незабаром перетворилося на дружбу, бо у вдачі цього відлюдника чимало було такого, що збуджувало цікавість і викликало повагу. Легран мав добру освіту і надзвичайно сильний розум, але був заражений мізантропією і раз у раз то проймався запалом, то впадав у меланхолію. У нього було багато книжок. Хоч і заглядав до них він рідко, натомість воліючи ходити на полювання та ловити рибу або блукати над берегом і в миртових заростях, де вишукував різні мушлі та комах. Його колекції комах позаздрив би навіть Сваммердам. У цих мандрах Леграна звичайно супроводив старий афроамериканець на ім'я Джупітер.
Відпущений на волю ще до того, як зубожіла господарева родина, він, одначе, вважав за свій обов'язок і далі залишатися при молодому Маса Вілові. І ні добром, ні злом його не можна було від цього відвернути. Родичі Легранові, здається, ще й підтримували цю завзятість Джупітера, маючи певність, що Легран трохи схибнувся і отже потребує постійного догляду й опіки. Сувора зима на широті Салівенового острова – рідкісне явище, і восени майже ніколи не доведеться обігрівати приміщення. Проте всередині жовтня 1800 якогось там року випав досить таки холодний день. Саме перед заходом сонця я нарешті пробився крізь хащі до хатини приятеля, що його не бачив уже кілька тижнів. Мешкав я тоді у Чарлстоні за 9 миль від острова, перебратися на який у ті часи було куди тяжче, ніж тепер. Добувшись до хатини, я постукав, як звичайно, а не почувши відповіді, дістав ключа з відомого мені сховку, відімкнув двері і увійшов. У каміні палахотів яскравий вогонь. Це була несподіванка і аж ніяк не неприємна. Я скинув пальто, вмостився у кріслі перед тріскучими поліняками і став терпляче дожидати господарів. Вони повернулися, тільки-но смеркло, і привітали мене вельми щиро. Джупітер, широко усміхнувшись, заходився готувати на вечерю болотяних куріпок. Леграна посів черговий напад гарячкового запалу, інакше, мабуть, і не скажеш. Він знайшов новий різновид двоствулкового молюска, та ще й більше того, вистежив і з Джупітеровою допомогою вполював жука, нібито зовсім невідомого науці, і завтра збирався вислухати мою думку про нього. «А чому не сьогодні?» – запитав я, потираючи руки над вогнем і подумки посилаючи під три чорти все жукове поріддя. «Якби ж знаття, що ви тут!» – вигукнув Легран. «Але я вас так давно вже не бачив, і звідки ж мені здогадатися, що ви саме сьогодні завітаєте? Дорогою додому ми зустріли лейтенанта з форту, і я, з головою не порадившись, дав йому на вечір жука. Отож до ранку вам його ніяк не побачити. Переночуйте в нас. І на світанку я пошлю Джупа, щоб він приніс жука. Такої краси, скільки світ відомо, не бувало. Це ви про світанок? Який там світанок? Жук, от що! Він яскраво золотої барви, завбільшки з великий горіх гікорі і має дві чорні, як вугіль, цятки вгорі на спині, а третю таку саму внизу. Вусики тоненькі.
Тоненькі, але важкенькі, докинув своє слово Джупітер. Та цей жук із щирого золота, все до цятки в ньому золоте, усередині й зверху. Такого важкого жука я зроду віку не бачив. Нехай і так, Джупе, відказав Легран занадто вже поважним тоном. Але це не підстава, щоб ми їли пересмажену дичину. Жук і справді такої барви, Легран обернувся до мене, що я майже згоден із Джупітером. Надкрильця мають такий металевий відблиск, якого ви ще ніколи не бачили. А втім, завтра й самі переконаєтесь. А тим часом я ось вам покажу, якої він форми. Сказавши це, Легран сів до невеликого столу, де лежали перо й чорнило. Але не було видно ані клаптика паперу. Попорпався він у шухляді, проте й там теж паперу не знайшлося. Нічого, сказав урешті Легран, нам і цього вистачить. Він дістав із кишені камізельки клапоть, як мені видалося, дуже брудного паперу, і став побіжно накреслювати на ньому обриси жука. А я все так і сидів собі коло каміна, ще не встигши відігрітися. Легран скінчив своє малювання і, не підводячись із місця, передав мені папір. Еге ж, промовив я, уважно розглянувши малюнок. Жук таки чудний, ніде правди, діти. Чогось подібного я ще в житті не бачив. Хіба що це, може, череп? Череп із кістками навхрест. В усякому разі, цей жук ні на що в світі так не скидається, як на емблему смерті. Череп? Повторив Легран. Таки й справді, на папері воно начебто й подібне, безперечно. Дві верхні чорні цятки, ніби очі, правда? А довша внизу, ніби отвір рота. Та й весь контур овальний. Може, й так, озвався я, але з вас, Легране, художник ніякий. Я краще почекаю, поки побачу самого жука, якщо хочу скласти собі уявлення про його вигляд. Що ж, ваша воля, трохи ображено пробурмотів Легран. Я малюю досить стерпно, принаймні мені так здається. У мене були добрі вчителі, і не зовсім я бешкетний, смію думати. Ну, тоді ви жартуєте, любий друже, сказав я. Тут намальовано доволі таки непоганий череп. Можу погодитися, що навіть пречудовий череп, як на мою профанську думку. І ваш жук, якщо він подібний до цього черепа, найдивніший жук у світі. Побачивши такого жука, недовго й у нечисту силу повірити. Гадаю, ви назвете його Скарабеус капут хомініс, або що, у природничій історії чимало таких назв.
Але де ж ті самі вусики, що ви казали? Вусики? Вигукнув Легран, уже почавши дратуватися нашою розмовою. Та не могли ж ви їх не побачити? Я намалював вусики точнісінько такі, які вони є насправді. Уже де-де, а тут ви не можете мати до мене претензій. Може, й справді ви намалювали, відказав я, тільки я їх не бачу. Нічого більше не кажучи, я повернув Легранові папірця, щоб зайве його не дратувати. Але все-таки мене дуже здивувало, чому справа обернулася таким боком, і я ніяк не міг збагнути, що вивело Леграна з рівноваги. А щодо зображення жука, то там направду ніяких вусиків не було, та й сам жук подібний був швидше до черепа. Легран сердито забрав папірця й уже майже зіжмакав його, щоб викинути, очевидно, у вогонь. Коли це раптом щось прикувало його увагу до малюнка. Умить лице йому побагровіло, а тоді зробилося смертельно бліде. Кілька хвилин він придивлявся до малюнка, не рухаючись з місця. Потім підвівся, узяв свічку і сів на морську скриню в найдальнішому кутку кімнати. Там він знов почав ретельно розглядати папір з усіх боків. Невдовзі Легран дістав з кишені сурдута гаман, обережно вклав туди папірця і, заховавши його у письмовий стіл, замкнув шухляду. З тяжким серцем супроводив я свого приятеля. Човном ми перебралися через протоку біля виступу острова, вийшли на високий берег материка і рушили в північно-західному напрямку. Місцина мала дикий і пустельний вигляд, ніде не було й сліду людської ноги. Так ми подорожували години зо дві, і вже перед заходом сонця дійшли до околиці, ще похмурішої, ніж та, що лишилась позаду. Площина, на яку ми вийшли, всуціль поросла ожиною, і незабаром ми зрозуміли, що без коси далі не продертися. Тамто за вказівкою хазяїна Джупітер став прокладати нам стежину до височезного тюльпанового дерева, що росло в гурті з якимось десятком дубів. Розложистістю гілля, красою листяної крони і взагалі величним своїм виглядом воно перевершувало й ці дуби, і всі інші дерева, що я будь-коли бачив. Коли ми дісталися під тюльпанове дерево, Легран обернувся до Джупітера і спитав, чи зможе він видертися на цей стовбур. «А вже ж, маса, ще не було такого дерева, щоб Джуп на нього не виліз», – просто сказав афроамериканець. «Тоді лізь мерщій, бо скоро смеркне, і ми не встигнемо побачити, що нам треба». «А високо лізти, маса?» – поцікавився Джупітер. «Лізь по стовбуру, а там я скажу тобі. Стривай-но, візьми жука з собою».
Жука, маса Віле? Золотого жука? Скрикнув Джупітер, аж відсахнувшись перелякано. Для чого цей жук на дереві? Нехай мене повісять, щоб я його взяв. Якщо ти, Джупе, боїшся торкнутися до цієї мирної мертвої комахи, то бери її за шворку. Але якщо ти ніяк її не візьмеш, доведеться розтовкти тобі макітру ось цією лопатою. Та нащо так хвилюватися, маса? Відповів Джупітер, помітно осоромлений і уже упокорений. Ото аби погримати на мене, я ж тільки в жарт, щоб я боявся жука. Та що мені той жук? Він обережно взяв шворку за самий кінчик і, тримаючи жука якнайдалі від себе, приготувався лізти на дерево. Замолоду тюльпанове дерево, цей найвеличніший мешканець американських лісів, має дуже гладенький стовбур і часто випускає гілля тільки високо від землі. Але з часом кора на дереві робиться нерівна й гудзувата, і на стовбурі з'являються короткі відростки. Тож бо труднощі, які постали перед Джупітером, лише на перший погляд здавалися нездоланними. Тепер куди, маса Віле? Запитав афроамериканець. Угору по найгрубшому суку в цей бік, сказав Легран. Джупітер не забарився виконати команду. Незабаром почувся його голос, немовби десь іздалеку. Довго ще лізти? А ти вже високо? Запитав із собі Легран. Ще й як, відказав Джупітер. Я вже бачу небо крізь верхівку дерева. Небо – це байдуже. Ти слухай, що я тобі скажу. Оглянься назад і порахуй, скільки гілок ти проминув. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Позаду мене 5 гілок, маса. Тоді вилізь ще на одну вище. За кілька хвилин почувся голос, запевняючи, що власник його дістався до сьомої гілки. Тепер, Джупе, збуджено закричав Легран, лізь по цій гільці так далеко, як тільки зможеш. А коли побачиш щось чудне, озвешся. Якщо досі я ще не зовсім був певний, що мій бідолашний приятель схибнувся, то в цю хвилину розвіялися в мене й останні сумніви. Він таки збожеволів. Тільки як тепер приставити його додому? Поки я міркував над цим, Джупітер знову подав голос. Я боюся далі лізти. Гілка геть струхла. Ти кажеш, струхла, Джупітер? Тремтячим голосом промовив Легран. Еге ж, маса, вона трухлява, як старий пеньок. Що ж його робити, боже мій? Скрушно запитав Легран. Що робити? Радо вхопився я за нагоду. Та вертатися додому і лягати в постіль. Не барімся, любий друже, вже смеркає, та й ви ж не забули, що мені обіцяли? Джупітер, закричав Легран, не звертаючи на мене ніяковісінької уваги. Ти чуєш? Я вже сунусь, маса Віле, вже, вже, хутко відповів Джупітер. Ось і кінець гілки. Уже кінець? Мало не вереснув Легран. Кажеш, ти вже на кінці гілки?
Та вже близько, маса. О, Боже милосердний, що це тут на дереві? Ну, радісно скрикнув Легран, що там таке? Та нічого, тільки череп. Хтось лишив свою голову на дереві, а ворони видзюбали все м'ясо до крихти. Череп, кажеш? Чудово! А як його прикріплено до гілля? Чим він тримається? А й правда, маса, зараз гляну. Чудасія, їй-бо, здоровецький ж цвях у черепі. Але ж він і держить череп на гілці. Тепер слухай, Джупітре, зроби точно, як я скажу. Ти чуєш? Еге ж, маса? То добре, вважай, знайди ліве око черепа. Га, це ж пак маєш. Тож у нього ніяких очей нема. А хай тобі з таким телепнем. Ти знаєш, де в тебе права рука, а де ліва? А вже ж знаю, я добре знаю, де в мене ліва рука. Це та, що я нею дрова рубаю. Ну, та звісно, ти ж лівак, а ліве око в тебе з того самого боку, що й ліва рука. Тепер ти вже знайдеш, може, де ліве око у черепа, себто місце, де було ліве око, знайшов? Пропусти жука вниз крізь той отвір, скільки шворки стане. Але стережися, щоб шворка не випала з рук. Уже зробив, маса Віле, нема легше, як пропустити жука крізь дірку. Оно він висить унизу. Забивши кілочок саме в тому місці, де впав жук, мій приятель дістав із кишені рулетку. Один кінець її він прикріпив під стовбуром дерева з того боку, що найближчий до кілочка. Потім розмотав рулетку і через кілочок протяг далі, у напрямку, визначеному двома пунктами – деревом і кілочком. Джупітер ішов попереду й підтинав косою кущі ожини. За 50 футів від кілочка Легран зупинився і забив ще один кілочок. Узявши його за центр, він окреслив коло діаметром десь так у 4 фути. Після цього схопив сам лопату, дав по одній Джупітерові й мені і сказав якомога швидше братися до роботи. Мені було ясно, що Леграна посіла притаманна південцям жага шукати заховані скарби. І ця його химерність ще й посилилася, коли він надибав жука, а Джупітер, до того ж, забалакав йому вуха тим, що цей жук, мовляв, із щирого золота. Наприкінці другої години роботи яма досягла 5 футів завглибшки, хоч ніяких ознак скарбу ніхто ще не завважив. Ми перестали копати, і я почав сподіватися, що наша комедія вже завершена. Проте Легран, хоч сам і дуже розгублений, задумливо витер піт з чола і знов заходився працювати.
Викопана яма мала в перетині 4 фути і в обводі покривала те коло, що окреслив був Легран. Тепер ми трохи розширили площу ями і заглибилися ще на 2 фути. Знову ніякого знаку. "Ти мерзотнику!" – просичав Легран крізь зуби. "Відповідай мені зараз же. Чуєш, щоб без усяких викрутів, де в тебе ліве око?" "Ой на бога, маса Віле, та отже моє ліве око, хіба ні?" – заголосив нажаханий Джупітер, кладучи долоню на свій правий орган зору й невідривно там її тримаючи, немов би хазяїн намірявся видерти йому те око. "Я так і думав, я знав! Гурра!" – закричав Легран. "Ходімо назад, вертаймося!" – скомандував Легран. "Гру ще не програно!" І він перший рушив знову до тюльпанового дерева. "Ану, Джупітре!" – гукнув він свого служника, коли ми були вже біля дерева. "То як череп прибито до гілляки? Лицем до стовбура чи від стовбура?" "Назовні, маса, щоб вороння могло без усякого клопоту видзюбати очі." "Гаразд. А крізь яке око ти пропустив жука? Крізь це, а чи оце?" Легран торкнув рукою одного, а потім другого ока Джупітера. "Крізь оце, маса, крізь ліве, як ви наказували." І афроамериканець тицьнув пальцем на своє праве око. "Ага. Так, тоді почнімо спочатку." Тоді мій приятель, у божевіллі якого тепер мені вже привиджувалася певна система, переставив кілочка, що позначав те місце, де впав жук, на 3 дюйми західніше. Простягши знову рулетку від стовбура дерева до кілочка, він відміряв ще 50 футів по прямій і таким чином установив нову кінцеву точку на відстані в кілька ярдів від викопаної ями. Цього разу Легран окреслив коло трохи більше діаметром, ніж попереднє, і ми знову заходились копати. Так минуло 1,5 години. І саме коли ці химери уяви цілком полонили мене, наш собака раптом знову несамовито розгавкався. За кілька секунд він вигріб купу людських кісток, що колись були двома скелетами, усуміш із металевими гудзиками та зітлілою вовняною одежею. Ще кілька ударів лопатою, і на видноті показалося лезо здорового іспанського ножа, а далі 3-4 золотих та срібних монети. Побачивши їх, Джупітер пройнявся нестримним захватом, але на обличчі його хазяїна проступило цілковите розчарування. Легран наполягав, одначе, щоб ми не кидали роботи. Та тільки-но він скінчив свої слова, як я упав до лілиць, перечепившись ногою через велике залізне кільце, що випиналося з землі.
Тепер ми заходилися працювати куди завзятіше. І такого гарячкового збудження, як у подальші 10 хвилин, я ще зроду не зазнавав. Ми очистили від землі довгасту дерев'яну скриню, яку, судячи з того, що вона чудово збереглася і дошки не втратили твердості, колись було оброблено якоюсь хімічною речовиною. Усі ми гуртом, хоч як натужувалися, спромоглися тільки ледь зрушити скриню з місця. Нам відразу стало ясно, що втрьох ми такої ваги не подужаємо винести. На щастя, віко скрині закріплювали тільки два висувні прогоничі. Задихаючись від хвилювання, ми тремтячими руками вирвали їх, і вмить незмірний скарб зблиснув перед нами. Коли світло ліхтарів упало в яму, від накиданої купи золота та самоцвітів сяйнуло таким блиском, що нас мало не засліпило. Легран, здавалося, геть знесилив від збудження і майже не озивався. Джупітерове обличчя на кілька хвилин зблідло, мов смерть, якщо взагалі може збліднути афроамериканець. Він стояв не просто приголомшений, а ніби аж громом уражений. Урешті Джупітер глибоко зітхнув і прорік голосно щось на взірець монолога. І все це він? Золотий жук? Любенький золотий жук? Маленький мій золотенький? А я ж так його шпетив. І не сором тобі, старий Джупітре, ну чого мовчиш? Нарешті мені довелося повернути до дійсності їх обох, і господаря, і служника. Скарб же треба було забрати. Коштовностей, накиданих у скриню натрусом, аби як, було по самі вінця. Тієї ночі весь вміст скрині ми оцінили десь так на 1,5 мільйона доларів. Подальша реалізація золота й коштовностей, собі на вжиток ми залишили їх зовсім мало, показала, що ми були надміру стримані у своїх підрахунках.